Вітаю глядачів в етері Чорноморської телекомпанії. Ви дивитеся програму «Сьогодні PRO» та я її ведуча Марина Ступак. Сьогодні говоримо про підлітковий булінг та чи працює законодавство, щоб протидіяти таким випадкам. За минулий рік в школах, за даними Міністерства освіти та науки, зареєстрували 219 випадків цькування. І це тільки ті випадки, про які відомо. Тим часом поліція перевіряє відео бійки учениці з учителькою в одній з київських шкіл. А паралельно правоохоронці розслідують резонансну справу з побиттям школярки у Білій Церкві. Про інцидент, я нагадаю, стало відомо 20 січня після повідомлення її мами. В мережі ширилось відео бійки. Правоохоронці вже встановили 10 учасників інциденту віком від 12 до 16 років. Найстаршого вже суд взяв під варту.
Один із учасників почав наносити удари, а також він її погрожував фізичною силою, причому вдарив двічі по голові і розпилив в обличчя газовий балончик. Серед учасників бійки також є 12-річна дівчина і 15-річний хлопець.
І це тільки частина таких випадків, про які систематично стає відомо, зокрема через відео таких цькувань у соцмережах. Тим часом парламент ухвалює закони проти булінгу для педагогів, адміністрація закладів проводить тематичні круглі столи та конференції. Але чи допомагає це протидіяти цькуванням на практиці? Звідки походить підліткова жорстокість до однолітків та готовність її відкрито демонструвати? Та як убезпечити дітей один від одного? Сьогодні про це все ми говоримо з головою громадської організації «Батьки СОС» Альоною Парфьоновою. Пані Альоно, вітаю вас у нашому етері.
Вітаю.
І щодо останніх випадків, зокрема 19 січня підлітки побили дівчину на Оболоні в одному з столичних районів, і вони уникли кримінальної відповідальності через вік. На батьків дівчат склали адмінпротоколи тоді за невиконання батьківських обов'язків. І щодо інциденту у Білій Церкві суд взяв під варту найстаршого учасника цієї бійки, 16-річного хлопця. Власне, чи має бути кримінальна відповідальність за подібні випадки, як ви вважаєте?
Ви знаєте, ну, закон чітко регламентує вік щодо нас кримінальної відповідальності, і це, напевно, виправдано і така практика світова. Але щодо булінгу, цькування і побиття в нас і конфліктів, як виявляється, дуже багато людей вважають певні дії конфліктами, і там взагалі немає ніякої відповідальності. Отут нам не вистачає і нормативно-правових актів, і більш жорсткої відповідальності, і більш чіткого розуміння З чим ми маємо справу. Ну, але я розумію природу, чому це так відбувається, тому що ще 5 років тому ми взагалі не розглядали такі випадки, як щось таке, що у суспільстві засуджується. Дуже довгий час ми мовчали і ми говорили, що це конфлікти, ну діти такі, ну так от відбувається і все.
Угу. Перехідний вік і так далі.
Тобто перехідний вік ми виправдовували всі ці ганебні випадки абсолютно усталеними традиційними якимись виразами, які ще там з Радянського Союзу в нас перейшли в спадок.
Та.
Тому ми лише вчимося зараз розбиратися з цим явищем, але дійсно абсолютно ви праві, що нам не вистачає певної відповідальності з боку всіх учасників, наприклад, булінгу або цькування, або навіть того ж конфлікту. Ми ще не розуміємо, як з цим боротися і що робити.
Яка взагалі природа виникнення булінгу, природа цієї жорстокості підлітків один до одного?
Ну, тут скоріше психологи розкажуть, але от те, що ми спілкувалися, дуже багато розбиралися з цими випадками, абсолютно різні є причини. Є і бажання конкурувати між собою, є бажання виділятися, є прихована агресія, яка таким чином виплескується на інших, є заздрість. Багато таких, знаєте, природних почуттів, які викликають все це. Але в наш час, мені здається, в першу чергу це наслідок війни, в якій ми живемо вже більше 10 років. І ось це, мені здається, основна причина, і психологи б'ють на сполох, тому що в нас немає програми, яка б дійсно говорила про те, що в підлітковому віці дуже важливо мати уявлення, як боротися зі своїм стресом, зі своїм ПТСР. Дуже часто ми чуємо цей усталений вираз, але дійсно ми всі стикаємося з цією проблемою. І ми бачимо, як дорослі переживають певні кризи в своєму житті. А що говорити про дітей, які не мають ще досвіду, як боротися, як переживати, як намагатися вирішити ту чи іншу проблему. Дуже часто вирішення проблеми для багатьох підлітків – це фізичне насильство і покарання кривдника, як їм здається. Що таким чином вони вирішать певну свою проблему.
Чи все-таки жертвами булінгу є тільки діти, чи цей булінг може стосуватися, до прикладу, і вчителів? І коли можна зрозуміти, що це є, власне, булінг?
Насправді, що стосується вчителів, мені здається, взагалі тут недоречне порівняння, тому що доросла, повноцінна людина, яка дієздатна, яка має педагогічну освіту, яка вивчала психологічні особливості, не може бути жертвою булінгу. Так, я розумію, що вона може стати жертвою агресії з боку дитини, вона може отримати якісь фізичні
Угу.
травмування через агресивні дії підлітка. І це вже буде абсолютно там інше трактування з точки зору законодавства. І відповідальність буде там певна, теж в залежності від віку дитини чи підлітка. Але доросла людина, вона має і більше досвіду, і більше навичок, і більше знань, як це подолати. Тому дуже часто через неповагу до вчителя, через небажання підкорюватись якимось певним правилам, виникають, тут я б сказала більше, що це зазвичай конфлікти між вчителем.
Йдеться про конфлікти, та. Угу.
Да, тут більше конфлікти, але все, що стосується дітей, знаєте, це як вони одного плюс-мінус віку, вони в одному соціальному статусі, вони ще діти, підлітки, вони не мають тих знань, яких маємо ми дорослі. Ну, все ж таки, ми дорослі люди, які маємо свій певний досвід, ми маємо свою певну освіту, ми стикалися з тими чи іншими проявами в будь-яких ситуаціях, і ми можемо контролювати і усвідомлювати, що нам робити. Ми несемо повну відповідальність за всі свої дії.
Скажіть, а яку відповідальність батьків щодо дітей, та яку відповідальність, власне, батьки несуть для того, щоб запобігти цьому булінгу?
А коли, ви знаєте, отут, коли вже булінг стався, то тоді вже наступає певна відповідальність. І дуже часто її кваліфікують от як у випадку там в Білій церкві, да, там де 12-16 років, і от там, де 12 років, там недбалість там, за невиховання, невиконання батьківських обов'язків, так, там от настання цієї такої відповідальності. Але це не про що, це буде лише адміністративний штраф, і на цьому все закінчиться.
Угу.
Подальшої роботи, наприклад, якщо ми бачимо, що є певна проблема, мають підключатися все ж таки соціальні психологи, які будуть розбиратися, в чому причина. Можливо, причина в родині, можливо, причина в школі, можливо, дитину недооцінюють десь в закладі освіти, цькують, і таким чином вона виплескує свою агресію.
А хто їх має підключати, вибачте, це вчителі чи батьки?
А можливо,
Хто має цим займатися?
ви знаєте, от я впевнена, що оскільки дитина більшу частину свого життя проводить зараз у закладі освіти, вчителі мають можливість побачити якісь певні зміни, які в подальшому можуть привести до виплеску агресії. Але це жодним чином ніяк не знімає відповідальність з батьків. Батьки теж проводять достатньо часу зі своєю дитиною, якщо вони спілкуються і бачать певні вже там дзвіночки, вони мають залучати психологічну службу, розбиратися, говорити з дитиною. Тобто тут така співпраця має бути тісна. А в нас, знаєте, щось пішло не так, і батьки дуже часто не знають, куди їм звертатися і що їм робити. І школа дуже часто готова просто закрити очі і вмовити всіх, що це там, ну, конфлікти таке собі, ну, це ж діти, і все пройде з віку.
А воно не проходить, і воно може дуже часто приймати в більш дорослому віці абсолютно інші форми, там, де вже наступає кримінальна відповідальність.
Ну, власне, ви стикаєтесь з такими випадками. Там ми бачимо в медіа інколи ледь не щотижня новини, пов'язані з булінгом, да, відео викладають в соцмережі.
Це січень, це взагалі, я вам скажу, що це було щось аномальний якийсь січень, це тільки те, що ми побачили всі онлайн.
Так.
Так, у нас було і відео, ми це публікували, ми розбиралися, все. Але ж скільки ми отримали від батьків повідомлень, чесно кажучи, я такого давно не пам'ятаю. Мені здавалося, що на початку повномасштабної війни, от 22-й рік, що ми з цим явищем, ми подолали його. От чесно скажу, мені здавалось, у нас така синергія була батьківської освітянської спільноти. Ми якось всі розуміли, що треба один одного підтримувати, і не час абсолютно для якихось питань булінгу. Але що сталося зараз, я, чесно кажучи, ну, можливо, це втома така, знаєте, і що всі вже втомилися, і всім важко, і, можливо, таким чином це все зараз має такий прояв агресії.
Пані Альоно, чи є в освітніх процесах якісь методики, які мають запобігти булінгу взагалі?
Ви знаєте, у нас мала б працювати психологічна служба в закладах освіти, але ще десь там 18-19 рік були спроби її реформувати, але все це потребує певних коштів, потребує певного розуміння, якою вона має бути. І на сьогоднішній день, якщо в штаті є один-два там психолога, ну, можливо, там ціла психологічна служба, це не дає абсолютно ніяких можливостей робити щось для запобігання. Всі ці круглі столи, які проводять для дорослих, всі ці класні якісь там години, які витрачають на розмови про булінг, воно не дає такого ефекту, який би хотілося.
А що ж могло б дати?
Тут, не знаю, мені здається, що ми маємо підключати, хороша практика, вона так у світі спрацьовує, авторитетних людей, людей, які мають певний статус там у суспільстві, яким довіряють, які будуть говорити з дітьми і з тими ж дорослими про те, як реагувати на все це. Можливо, нам потрібна служба медіації. Про це інколи дійсно ми можемо запобігти більш жорстоким проявам, якщо ми ще на початку побачили зародження якогось конфлікту і почали говорити з учасниками цього конфлікту.
А як
Але це в школі. І от ми побачили, що є між певною групою дітей, зароджується вже конфлікт.
Угу.
І якщо вчасно виявити його, якщо вчасно провести розмови, пояснювати, говорити, розповідати, які наслідки можуть бути. І от таким чином ми можемо запобігти. Але не вистачить у педагога часу на все це.
У психологів вони теж мають певні обмеження в своїй роботі лише через дозвіл.
Ну да, це не повна зона їхньої відповідальності. Власне, як батькам реагувати на випадки булінгу, якщо дитина прийшла і стало про це відомо, щоб не злякати її, щоб налагодити цей контакт і допомогти?
Так. Якщо це в закладі освіти, то в першу чергу йти до закладу освіти, говорити з адміністрацією закладу освіти, намагатися залучити всіх учасників цього дійства булінгу, який вже, наприклад, відбувся, і спробувати налагодити взаємозв'язок між дітьми в першу чергу. Але дуже часто ми стикаємося з тим, що, наприклад, жертву булінгу дуже часто чомусь в закладі освіти роблять винною в тому чи іншому там.
Угу.
Ну, от зараз у нас Вишнівський ліцей, це взагалі там ситуація, там мати-вчителька, її дитина вчиться в тій же школі в 5 класі, вона постраждала від булінгу, вони звернулись до адміністрації, зараз зробили у мами мобінг в колективі, а з дитини, яка стала жертвою булінгу, зробили агресора. Тому що батьки абсолютно не хочуть йти на контакт, батьки тих дітей, які вчиняли булінг щодо дитини, а дитина з цукровим діабетом.
Угу.
Ну, тобто там взагалі, і от зараз там освітній омбудсмен підключається. До речі, ця служба мені от за останні 5 років, як її створили, вона новостворена, насправді дуже величезну допомогу закладам освіти ця служба робить. І це, от знаєте, як такий місточок налагодження взаємозв'язку. Дуже часто освітяни чомусь навіть не знають законодавства, яке в нас є щодо булінгу. І коли починаємо говорити, от, наприклад, звернулась до них мама і каже, що є булінг, і що моя дитина до мене звернулась, вона страждає, давайте щось вирішувати.
Угу.
Мама, а ви там перебільшуєте, це дитячі конфлікти. А насправді вони мали б вже скликати комісію, розбирати ці факти, тому що так прописано в законодавстві.
Тобто таке знецінення відбувається певне.
Знецінена, так. Вона, знаєте, що мене обурює дуже сильно, коли освітяни починають говорити, ви знаєте, діти ж вони придумують дуже багато, вони обманюють.
Угу.
І оце знецінення того, що дитина прийшла зі своїми переживаннями, зі своїми проблемами, вона поділилась, вона просить допомоги, а нам дорослі розказують, що ну вони ж там прибрехують трошки, ну це таке.
І щодо того, як діє законодавство, ще в 2018 році парламент ухвалив законопроєкт протидії булінгу, який встановлює відповідальність не тільки за вчинення, а й за приховування випадків булінгу. Чи це є ефективним? Тоді встановлена була відповідальність за це, тобто чи це працює?
Воно працює, але це дуже важкий шлях. Чомусь у нас освітяни вирішили, що булінг – це виключно систематичне повторення там дій. Тобто от ми коли починаємо там говорити, розбиратися в якихось ситуаціях, я кажу, тобто ви вважаєте, що дитину, яку систематично б'ють однокласники, це буде булінгом. Вам недостатньо одного разу
Угу.
Для того, щоб допомогти цій дитині визнати, що це булінг, і вже з настанням якоїсь відповідальності звернутися, зробити комісію і так далі. Ви це називаєте конфліктом, тобто вам треба систематичне побиття дитини, наприклад, або закривання її в туалеті, або там образливі постійно якісь там висловлювання щодо дитини. Тому що в законодавстві немає цієї вимоги. Вони прочитали в освітньому законодавстві про те, що систематичність один з критеріїв булінгу. І щось вирішили, що якщо цієї систематичності немає, то і булінгу немає. Я розумію, так легше. Але от служба освітнього омбудсмена дуже багато робила консультацій із суддями, і з поліцейськими, і в нас теж є, ми побачили, що є ще й проблеми в складанні цих протоколів і дій поліцейських, тому що дуже багато поліцейських, вони не розуміють, як вони мають діяти, і так само знецінюють повідомлення батьків і дітей щодо булінгу.
Угу.
В цьому теж є проблема. І знаєте, строки розгляду справи – це теж окреме питання, воно недостатнє. Зараз освітній омбудсмен подає певні зміни, і я сподіваюся, що депутати їх підтримають. Тобто робота удосконалення нашого законодавства ведеться постійно, тому що ми бачимо, що те, що було у 2018 році, ці роз'яснення, які є, не до кінця спрацьовує. Але ми мали пройти цей шлях, щоб зрозуміти, що в нас не так і що ми маємо зробити більше для того, щоб механізм реагування на цей булінг був абсолютно зрозумілий всім.
А чи ви вивчали досвід інших країн, наприклад, чи могли б ми перейняти їхній досвід у протидії булінгу?
Зараз, ви знаєте, я дуже багато подорожую, дуже багато зустрічаюся з освітянами з інших країн, і коли я говорю, що є у нас булінг, вони кажуть, так, у нас теж є булінг серед дітей. Я кажу, у нас є булінг з боку педагогів до дітей. Вони кажуть, як? І ці люди ще в системі, вони працюють. Я кажу, ну так, дуже часто от через суди там виходить, що не такий же він і булінг був, і дуже багато і не доходить до суду. Вони кажуть, як? У нас за одне повідомлення, те, що вчитель підняв руку на дитину або якось зневажливо до неї відносився, ми просто прощаємося в системі з цією людиною. І вона більше не буде педагогом, вона не буде викладати.
Угу.
Серед дітей так, булінг є, але я вам скажу, наприклад, там в Швеції там не стільки працює психологічна служба, що навіть якщо в школі побачили, що дитина має пригнічений стан, вони будуть звертатися до батьків і пропонувати, щоб дитину залучити до роботи з психологом. Якщо батьки не хочуть, вони це примусово зроблять, тому що вони бачать, що дитина Вона в нестабільному стані, якщо в неї певні прояви депресії, вона не зможе працювати в закладі освіти, в школі, вона не зможе вчитись повноцінно, вона не зможе отримувати знання. І вони там б'ють на сполох з кожної там дії дитини, якщо вони бачать, що щось не те відбувається. Тобто є прекрасні кейси, але так само всі визнають, що дитяча жорстокість є, булінг є.
І наскільки у нас розповсюджені ці випадки булінгу від вчителя по відношенню до дітей, та і що робити з цим?
Але немає... Мені прикро про це говорити, але їх дуже багато. І дуже багато, не, знаєте, от коли там міністерство каже, що там 219 випадків булінгу зафіксувало, то це ті випадки, які дійшли до суду і які мали певне своє закінчення, їх визнавали булінгом.
Угу. Угу.
А тисячі випадків вони навіть до суду не доходили. Просто батьки забирали дітей зі школи. Просто тихенько вчителя звільняли з цієї школи, але він влаштовувався поруч школу.
Угу.
Тобто, от, знаєте, якщо б ми чесно один одному сказали, що ця проблема існує, тоді б ми її почали якимось чином вирішувати. А поки що ми, знаєте, дивимося, жахаємося, а результатів поки що я не бачу таких, які б сказали нам, що ми можемо подолати це явище в закладах освіти. З дитячим булінгом ми ніколи це не подолаємо. Це така природа, це буде. Але ми можемо мінімізувати, ми можемо робити профілактичні заходи, ми можемо як дорослі діяти. А щодо дій дорослих по відношенню дітей, оце явище ми можемо викорінити. Але нам треба дійсно, знаєте, от зараз там вже з'являються певні такі повідомлення про те, що нам треба зміни, якщо вчитель вчинив булінг щодо дитини, а не треба більше виправдовувати іншу школу на предмет того, що цей вчитель буде там працювати. Треба закінчувати педагогічну діяльність. Але нам не вистачає законодавства. Ми не якщо, наприклад, буде рішення суду заборонити працювати, але його теж не буде, тому що немає таких прецедентів і немає нормативно-правових актів, які кажуть, що не можеш ти обіймати більше посаду вчителя, якщо не пройшов реабілітацію, якщо не пропрацював з психологом, якщо там певні спеціалісти не сказали, що ти вже психоемоційно стабільний і можеш працювати з дітьми.
Дякуємо вам за цю розмову. Гостею нашого ефіру сьогодні була голова громадської організації «Батьки СОС» Альона Парфьонова. З нею ми говорили про те, як протидіяти булінгу в Україні, про причини цькування та чи працює законодавство у цьому питанні. Не забудьте підписатись на YouTube-канал Чорноморської телекомпанії. Там ви побачите більше наших випусків. Щоб перейти на цей YouTube-канал, скористайтесь QR-кодом на ваших екранах. З вами була я, Марина Ступак, і до зустрічі в наступних етерах.